Нам дуже пощастило народитися і зростати на неймовірно красивій землі України. Тут життєдайні ріки, дзеркальні озера, гори, замріяні ліси.
А ще тут неймовірно небайдужі люди, в руках яких знаходиться цей безцінний скарб. Ми дуже сподіваємося на те, що вам, а через деякий час і нам, вдасться зберегти цей скарб, і на фізичній карті України завжди переважним кольором буде залишатися зелений.
Сьогодні ми вітаємо тих, хто любить і зберігає лісові масиви. Ви прості працелюбні люди, наполегливі і красиві.
Що до лісу любов природну бережете в своїм серці, наче спадщину всенародну, що земною красою зветься.
Тут працюють невтомні люди, стережуть лісові надбання, бережуть, устигають всюди, від світання і до світання.
Дійсно, вабить ліс усіх і всюди, бо працюють тут хороші люди.
Це просте професійне свято ви відзначите, як годиться. Вам бажаємо процвітати, що мріяли, хай здійсниться.
Спасибі людям, що зростили ліси, за всі дуби, спасибі за ялини.
І за красу березових тих кіс, що милі серцю кожної людини.
Хай буде з вами здоров'я та сила, хай доля буде яскрава й щаслива.
Щоб ніколи не знали ви втоми, хай мир і злагода будуть у домі.
Хай Господь дарує надію й тепло, на довгі літа, на щастя й добро.
Дякуємо за ваше небайдуже серце, за ваше натхнення, миру всім нам і перемоги!